Отже, почнемо з питання, що взагалі таке ось цей остеопороз?
Угу. Питання актуальне, воно класне, тим, що зазвичай люди дізнаються взагалі про цей термін або що він значить, коли вони вже травмувались, або хтось з близьких травмувався. Але варто розуміти, що остеопороз – це хронічне дегенеративне захворювання, яке вражає в першу чергу нашу кісткову тканину і характеризується декількома факторами. По-перше, це зменшення мінеральної наповненості кістки і порушення її архітектоніки. Тобто кістку можна порівняти з такою високоповерхівкою. І вона має певний матеріал і певну структуру. Але з часом матеріали трошки зношуються, трошки порушується структура, і структура стає така більш хитка і ламка.
Пізніше поговоримо про те, які, власне, продукти або що, власне, руйнує саму кістку. Але от хто перебуває у зоні групі ризику, які перші сигнали організму, які не варто все-таки реагувати щодо остеопорозу?
До груп ризиків відноситься декілька когорт пацієнтів, і в першу чергу це пацієнти вікові.
Мгм.
Чому? Тому що кістка – це жива тканина, як зуб. Тобто це не якийсь там цементний блок, це тканина, яка постійно ремоделюється. Тобто в ній безперервно відбуваються процеси забору якихось певних структур і їх відновлення.
Угу.
І з віком, коли людське тіло перебудовується, тобто в ньому зменшується кількість певних гормонів, зазвичай це гормони естроген, тестостерон, гормони щитоподібної залози, то цей обмін кальцію, він стає менш продуктивним. Тому основна така когорта людей, яку ми підозрюємо, це люди старшого віку. В принципі, жінки постменопаузального віку – це основна така когорта. Тобто це десь 30, 40, 50% в різних країнах по-різному цих пацієнтів.
Мгм.
Але чоловіки після 60 вони теж вступають в групу ризику. Але не вік єдиний критерій.
Мгм.
Тобто для нас важливо взагалі резерв і ресурс організму, який визначається декількома факторами.
Мгм.
Це можуть бути хронічні захворювання, наприклад, це можуть бути захворювання нирок, захворювання щитоподібної залози, захворювання шлунка або перенесені баріатричні операції. Це ті критерії, які можуть впливати на обмін кальцію, на всмоктування або на циркуляцію вітаміну Д в організмі.
Мгм.
Також для нас важливо те, які медикаментозні препарати людина вживає, враховуючи свої хронічні захворювання. Якщо в людини є хвороба нирок і вона приймає якісь сечогінні препарати, або людина приймає антикоагулянти, або препарати, що зменшують кислотність шлунку, ці всі фактори вони теж можуть зменшувати засвоюваність кальцію, що в свою чергу поступово буде призводити до зменшення мінеральної наповненості кісток.
Мгм.
Дякую.
Здавалось би, такі непоєднувані речі, там як зв'язані кістки, а також там проблеми з нирками чи там проблеми з щитоподібною залозою, так ось вони зв'язані. Дуже цікаво, а яку взагалі роль в процесі того, що в когось здорові кістки, в когось є проблеми, грає саме спадковість і Що саме, який відсоток, можливо, до спадковості належить, а який до нашого способу життя?
Угу. Це питання, воно важливе, дійсно, бо є дослідження, які показують, що існує кореляція між спадковістю і остеопорозом, який можливий в нащадків. Наприклад, якщо в людини, в когось із родичів, з батьків або з дідусів, бабусь були прояви остеопорозу, які ускладнились компресійними переломами хребців або переломами стегнової кістки, це такі дуже часті прояви, то вірогідність за відсутності якоїсь терапії, профілактики, вірогідність виникнення такого стану у цієї людини в такому ж віці 70%.
Угу.
Тобто можна сказати, що існує висока спадковість, тобто 50-60% по різним дослідженням, до остеопорозу. Це визначається декількома факторами, одні з котрих це те, що в нас в ДНК закладаються гени, які регулюють засвоюваність кальцію, структуру кістки, а також білковий матрикс цієї кістки. Тобто кістка – це як така ялинка, а кальцій на ній – це як прикраси. І якщо ця ялинка якоїсь певної структури, то це може збільшувати ризик остеопорозу і ускладнень, які з ним виникають.
Мгм.
Але при цьому дійсно спосіб життя він відіграє не останню роль. Тобто я би сказав так, згідно досліджень, 2/3 виникнення остеопорозу залежать від генетики, але враховуючи ту сучасність, в якій ми живемо, і ті можливості, які ми зараз маємо, я б сказав би, що шанси 50 на 50. Тобто людина, яка веде здоровий спосіб життя, вона підтримує фізично активний спосіб життя, в неї все нормально з харчуванням і суплементацією, це всякі там добавки, вітаміни.
Мгм.
Якщо людина профілактується, проходить медичне лікування, і якщо їй вдалося позбутися шкідливих звичок, таких як паління і вживання алкоголю, то в неї є висока вірогідність ось у нашому сьогоднішньому соціумі запобігти цього захворювання або мінімізувати його прояви.
Мгм. Дякуємо, що зазначили це.
Угу.
От, власне, продовжуючи говорити трішки про здоровий спосіб життя, які, власне, продукти, от, крім алкоголю і паління, можуть руйнувати, і які продукти, навпаки, можуть укріпляти наші кістки?
Угу. Ну да, тут важливо розуміти, що дійсно одним із основних факторів, які можуть шкодити і запобігати нормальній щільності кістки, це паління і алкоголь. Звісно, це також можуть бути різні дієтичні фактори, враховуючи всякі тренди зараз, дієти безбілкові, без тваринного походження продуктів дієти.
Мгм. Мгм.
Угу.
Одні з основних факторів, які треба для запобігання остеопорозу, це два фактори. Це вітамін D3 і кальцій.
Угу.
Мгм.
Вітаміну D3 в день людині треба вживати приблизно 800-2000 мг, залежно від віку і багатьох факторів. І треба вживати десь 800-1200 мг кальцію. Але якщо людина має якісь упереджені ставлення до продуктів, які можуть мати в собі ці елементи, наприклад, це може бути веганство або інші якісь погляди, то може бути їх дефіцит.
Угу.
І їх дефіцит може прямо сказуватись на цих станах. Звісно, є менш вагомі фактори, такі як дефіцит магнію, брому або інших факторів, які впливають в першу чергу на гормональну систему, яка теж регулює. Але основні фактори – це, мабуть, шкідливі звички.
До речі, напевно, таке, знаєте, нагальне питання.
Угу.
Ми знаємо, що, до прикладу, кава у нас сьогодні дуже популярна у світі. Я знаю, що деякі лікарі говорили, що от, якщо багато дійсно вживати і так далі, то воно також вимиває кальцій.
Угу.
Це правда чи ні?
Да, це правда.
Тому що ми розуміємо, тренд на каву дуже сильний в світі.
Тобто,
Угу.
От як тут бути?
да, це дуже актуальне питання, але не варто каву тут демонізувати. Тобто це важливий фактор, але це працює наступним чином. Кава, вона містить в собі кофеїн і певні сполуки, які можуть зв'язувати кальцій. І вона має певний сечогінний ефект.
Угу.
І коли людини активно працюють нирки, це може виводити кальцій. Але якщо в людини там якесь нормальне вживання цієї кави, то їй це мало, ймовірно, буде. Да.
Допомога якась там чи.
Але якщо, звісно, це якась людина старшого віку, яка по 10 чашок кави п'є, то, звісно, це може бути, ну, ключовим фактором.
Угу. Дякую, дуже дякую.
Угу. Так, справді цікаво. А як щодо фізичного навантаження, які вправи можна робити при остеопорозі, яких варто саме уникати, якщо вже є така проблема?
Угу. Варто розуміти, що кістка – це жива тканина, як ми вже казали, і вона постійно ремоделюється. Тобто кістку, в принципі, за адаптацією можна порівняти до м'язу. Якщо кістка працює, то в неї все нормально з архітектонікою, з щільністю, з еластичністю і пружністю.
Угу.
Але як тільки, ну, фізичні навантаження вони вимикаються, кістка одразу починає потрошки атрофуватись. Це, якщо ви бачили колись космонавтів, то для них це дуже актуально і дуже багато грошей завжди інвестується в профілактику, ну, цього стану у них.
Так.
Тому що є дослідження, які показують, що один місяць перебування в невагомості без профілактики цих станів у молодої навіть людини може призводити до втрати кісткової тканини від 1 до 8%.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ви бачили десь відео, то вони постійно бігають на бігових дорожках там на цих станціях.
Угу.
І навіть коли вони да, коли пролітають, не можуть ходити.
А коли прилітають, то ходити не можуть.
Тому важливо розуміти, що фізична активність, вона є однією з ключових таких постав для профілактики остеопорозу.
Угу.
І що можна зробити найлегше для людини, яка вже діагностована з остеопорозом, зазвичай це люди старшого віку, це хода.
Угу.
Тобто статистично 30-40 хвилин ходи 5 разів на тиждень протягом року можуть збільшувати мінеральність, наповненість кістки на 2% і профілактувати її втрату.
Звісно, в ідеалі, тобто в ідеальному суспільстві, в якихось розвинутих країнах, де приділяється висока увага цьому, я сподіваюся, що ми прямуємо до цього курсу, да, то важливими є фізичні навантаження силові з вагою власного тіла.
Так, дійдемо до цього. Так.
Також це вправи на баланс і на розтягнення. Ось ці два останніх пункти, вони для нас теж важливі, тому що остеопороз – це один з ключових факторів виникнення патологічних переломів, тобто переломів низької енергії,
Угу.
Угу.
коли людина там впала або щось чихнула і щось в неї зламалось. Але якщо людина профілактично займається там тайчі, йогою, вправами на баланс або силовими, то в неї м'язи вони більш стійкі.
Угу.
Це раз, тобто зменшується ризик
Угу.
Угу.
падіння. І по-друге, через фізичні навантаження збільшується кровообіг в кістці, що ще зменшує ймовірність патологічних переломів.
Угу. Цікаво.
Дякую. Наскільки важливо отримувати сонячне світло, щоб не мати цього захворювання?
Угу. Ну, це дійсно важливо, тому що існує навіть кореляція між остеопорозом і певними расами. Тобто в людей, які профілактують потрапляння сонячних променів на шкіру, наприклад, люди з Азії, з монголоїдним типом конституції тіла, в них остеопороз набагато більш виражений, тому що в них культурно вони запобігають потрапляння сонця на шкіру.
Угу.
Так само і в європеоїдної раси, тому що, в принципі, наша шкіра вона дуже чутлива до ультрафіолетового випромінювання,
Угу.
Так.
якраз те, яке приймає активну участь у формуванні активної форми вітаміну Д, але яке таке небажано для довготривалої краси, молодості і всього
Так.
Так, звісно.
цього.
Угу.
В той час, як у людей африканських конституцій, тобто з темною шкірою, в них набагато менш виражене це захворювання, тому що їх шкіра, вона якраз велику кількість ультрафіолетового випромінювання поглинає. Тому, якщо людина отримує 15-20 хвилин експозиції незахищеною шкірою передпліч, обличчя і долоней в міжсезоння, там весна, осінь, то вона, в принципі, за день може отримати свою норму вітаміну Д.
Угу.
Але якщо вона користується якимись SPF-ами, ховається від зонтів або в міжсезоння, то вона, скоріш за все, хронічно недоотримує з сонячного випромінювання якраз цей вітамін.
Угу.
Це така от, да, дилема, ніби щоб і твоїй шкірі не пошкодило, але десь туди ще проникло, але не забагато, щоб шкіра була окей.
Ну так, такі наші реалії. Але, як ви кажете, що ось цей вітамін Д3, так, кальцій – це основні вітаміни, які нам потрібні, тому можна вживати ось вже їх у вигляді якихось добавок.
Такі думаєш.
А як сучасна медицина сьогодні діагностує та лікує остеопороз? Чи можливо його якось повністю відновити, весь організм, щоб його уникнути? Ось скажіть, будь ласка, як сьогодні із цим справи?
Угу. Взагалі, в країнах з розвинутою медициною, як ми вже кажемо, дуже багато часу і уваги приділяється профілактиці остеопорозу. Наприклад, можна взяти Англію. У них 67 мільйонів населення приблизно, і щороку 550 мільйонів людей отримують патологічні переломи внаслідок остеопорозу.
Ого.
І це на економіку дуже великий тягар, тому що там 100-110 мільйонів людей вони ламають собі стегно, що потребує оперативного лікування або може причиняти довгострокову непрацездатність.
Так.
Тому це дуже велика така економічна втрата.
10 мільйонів чи тисяч?
Мільйонів. Тобто 500 мільйонів людей травмуються через остеопороз, з них 110 мільйонів ламає собі стегно, 86 компресійно ламають хребці і там 340 і інші якісь переломи.
Мільйонів. Ага.
Ого.
Важливо що в країнах з розвинутою економікою це дуже великі економічні втрати, тому вони велику роль приділяють профілактиці. Ми теж до цього прямуємо.
Мгм.
І беремо їх протоколи профілактики, в які входять певні вікові групи і фактори ризику у вікових груп, які ми вже з вами обговорили, це вік понад 50 років, якщо є хронічні захворювання або групи ризику під час прийому якихось певних препаратів, або 60-70 років чоловіки і жінки в постменопаузальному віці, які профілактично раз в якийсь час проходять дослідження, яке називається денситометрія. Тобто це вимірювання щільності кісток, яке може відбуватися декількома шляхами, або ультразвуковою діагностикою, або рентген-діагностикою.
Мгм.
І тоді дивляться якраз ось ці ключові точки, як наш хребет, стегнові кістки і променеві кістки, найбільш травмовані ділянки. І визначають, наскільки щільність кістки зараз відповідає до щільності кістки в людини 30-річного віку.
Мгм.
І визначається цей коефіцієнт.
Мгм. Цікаво, справді дуже багато всього зараз.
Так. Дякуємо за розмову, за ті відповіді, які ви нам дали, тому що, мені здається, сьогодні це актуально, друзі, і дійсно класні поради. Ми поговорили, як це і від спадковості залежить, наскільки від нашого способу життя, і наскільки сьогодні медицина готова цьому сприяти, профілактувати. Головне, друзі, чи готовий я тримати руку на пульсі, щоб не казати вже ой після, а краще до цього подумати і бути готовим до різних випадків. Друзі, я нагадую, що з нами Тенгіз Дадвані, лікар-ортопед-травматолог, спеціаліст з лікування травм, суглобів і ендопротезування у нашій студії. Нагадую, що розмова з Тенгізом зберігається на YouTube-каналі «Ранок надії», де ви маєте можливість ще раз переглянути або, можливо, поширити вашим друзям, якщо ви знаєте, що для них ця тема, десь дійсно актуальна.